Вітаю вас, це повтор попереднього відео. Наразі ми на вулиці Героїв Маріуполя. Раніше мала назву Адмірала Головка. Ну, одне із таких центральних місць цього мікрорайону. Мікрорайон Даманський. Ну, якщо, звичайно, ще не перейменували. Поки що вроді ні. Багато крамниць в цьому місті, і дрібних, і супермаркети є. Зараз підемо до А Т Б, пройдемося. Тепло в Кривому Розі до двадцяти п'яти градусів тепла, справжнє літо. Хоча вже четверте жовтня. Багато крамниць тут. Зараз підемо до А Т Б, там ринок працює. Ну, так люди торгують, офіційно то ринку нема, так торгують. І люди торгують, і палатки там стоять. Це явище масово в Кривому Розі, що на базарях не хочуть торгувати, а торгують по зупинках.
Я тільки, мабуть, на єдиному базарі бачив, щоб торгували на базарі, це на, в районі Югока. На ринку Югока. А так взагалі біля базарів торгують. Соцмісто, Довгинцево. Ну, на сорок четвертому кварталі ринок є, то там теж торгують на ринку. Ну, такі ціни трохи вищі, ніж в А Т Б поруч. Та вони вже до п'ятнадцяти дійшли, на яких місцях вже і вісімнадцять, а були по десять. Ну, все дорожчає вже. Цибуля дорожчає потроху, вже до п'ятнадцяти дійшла, вісімнадцяти в деяких місцях. Ну, був в Одесі, там взагалі було двадцять п'ять цибуля. І помідори були вдвічі дорожчі, ніж у нас. Хоча ціни в магазинах такі самі, що в нас, що в Одесі. Різниці немає.
Ну, знаю, потому что ты скрываешь в себе что-то.
Багато дрібних торгівців тут. Ну і на цьому поки що все. До побачення. Ще будуть відео з цього району.